Цей тиждень в мене буде насичений в офісі, я буду там 3 дні, і я вирішила собі зробити маленький подаруночок. Ось такі. Ладно, покажу в офісі. Просто зайшла в квіткарню по дорозі, а там була пані українка, і ми з нею так класно поговорили, і я собі сама склала букет. О, тепер можна починати робочий день. Давайте я вам розкажу, що скільки коштувало. Ці гвоздики я купила дві по 5 злотих. Оця троянда кущова називається Бомбастік, вона була 16 злотих за одну гілочку. Роза одна 10 злотих і евкаліпт 10 злотих. І за все я заплатила 45 злотих. Ну, як на мене, дороговато, бо ви пам'ятаєте, коли я з Бідронки 3 букети набрала за 45, а тут декілька квіток, хоча вони різні. Ну, в тому і прикол, що можна по-різному вибирати під дні тижня. Коротше, це мої покупки з Temu. По-перше, я заказала собі окуляри офісної сирени, бо я хотіла записати відео про мою роботу. Але прийшли оці. Вони не такі, як на картинці, бо я хотіла, щоб оці штучки були трошки посередині скла. І я виглядаю в них отак. Не дуже. Але подивлюсь, що з ними що робити. Я собі заказала стакан. Я заказала собі дещо ось тут. Це ось такий плакат.
У мене є ось такий плакат, але я зрозуміла, що він занадто рожевий для мого вайба. І я захотіла купити такий чорно-білий. Треба буде сьогодні замінити. Але найкраще з моїх покупок це були ось такі карти. Це карти, де ти просто зі своїм партнером, або може з друзями, або в компанії можеш доставати будь-яку карту. І тут є запитання на те, щоб подумати, і те, щоб таке просто розвеселитися. І ми вчора з моїм хлопцем грали, це було так весело. Раніше ми грали в цю гру просто з чатом GPT. Ми просили чат GPT згенерувати нам типу 50 питань для глибоких розмов. Але ці карти, вони більш фізичні, і з того мені більше подобається, бо я наче знаю, що в мене тут ще куча, куча запитань. Запитання типу такого. Яка найважливіша річ, яку ти шукаєш у дружбі? Як ти думаєш, наскільки моя personality компліментує твою personality? Тобто, як ми доповнюємо один одного? Ну, коротше, такі прикольні. А з Playful, як ти думаєш, ми б змогли замінити один одного на роботі? Коротше, дуже прикольно, ми пролежали тут на канапі, може, години дві говорили. Так що всім рекомендую, дуже класні карточки. Слухайте, мені так подобається ця помада від MAC, яка мені попалася в адвент-календарі. І я нею сижу і мажусь просто так. <laughs> Відтінок прикольний, я його, якщо чесно, не дуже помічаю, але він пахне класно. Тобто я сижу і себе нюхаю. І просто подобається сам ритуал мазання губів. Так що дуже прикольна помада. Так що дуже прикольна помада. Щось я сижу, працюю, і тут я зрозуміла, що в мене ж насправді є купа прання, чого ж я ним не займаюсь, так що піду закину. Поки буду заміняти свою картину, я можу вам розказати деякі свої інсайти, бо цей тиждень в мене був таким насиченим. Я не встигала з вами нічим ділитися. І зараз найприкольніше те, про що я думаю більше всього, це те, що я дуже щаслива тими людьми, які мене зараз оточують. І в мене таке враження, що перше за час, відколи я закінчила школу, а це було більше 10 років назад, я хочу зібрати всіх моїх друзів разом і святкувати мій день народження. Зазвичай мої дні народження проходили або на самоті, або з моїм партнером, але в мене дуже давно не було бажання отак от зібрати людей біля себе. І тому зараз, коли мені, блін, 30 років, Я щаслива мати таких друзів, яких я маю. А ще я хочу, щоб це була прямо вечірка, щоб це не просто люди прийшли, а прямо заморочилися. І я хочу, щоб це була якась костюмована вечірка, але якась елегантна, в якомусь стилі. Я ще думаю, в якому. А до речі, ви знаєте, чому в мене саме цей кіт висить, як картина? А кіт цей в мене знаходиться на моїй стіні. І саме чому першоначальна версія була рожева, тому що минулого року разом з моїм бойфрендом ми працювали над стартапом. Началось все так. Я захотіла рахувати, куди я витрачаю свої гроші. І я зробила для себе маленьку програмку, я ж сама по собі програміст, і я зробила для себе програму, щоб вона розраховувала, куди йдуть мої гроші по різним категоріям. Але я хотіла специфічно, щоб вона розраховувала, а мій банківський додаток не робив те, що я хотіла, щоб він робив. І я написала цю програму сама. Потім я хотіла додати ще якихось нової функціональності, але мій код був наскільки складний і важкий для розуміння, що я просто не змогла його розширювати. Бо я його писала просто на ентузіазмі. І, як ви знаєте, я давно не пишу код. І тут прийшов мій хлопець і каже, я зараз все пофікшу. І він переписав все, що я писала 3 місяці за декілька днів, і зробив дуже класний додаток. І ми цей додаток запостили там на різні вебсайти, там, де люди можуть голосувати, чи прикольний цей додаток, чи ні. За нас ніхто не проголосував, але я цим додатком користуюсь до цих пір. А логотипом цього додатку був якраз отакий котик, тому що він відповідає за гроші і щастя. Тому у кожної картини в моїй кімнаті є якесь значення. Ну, мені так більше подобається, тому що якось більш збалансовано. Тому що ця рожева штука, вона наче не клеїлась в мій чорно-білий інтер'єр. Якщо у вас є в когось бажання, я можу вам відправити цього кота. На згадку від мене. Як натхнення, що якщо щось хочеш зробити, просто роби. До речі, в мене є ще одна пачка, яку треба розпакувати. Тому сьогодні буде ще одна розпаковка. І це приїхали мої речі для бігу зимою. У мене є час. У мене є 7 хвилин до наступної зустрічі. Коротше, лосини такі просто чорні, але вони всередині такі типу теплі. Треба поміряти. На мене малі. Куртка мені дуже подобається. Це я зсередини позатягувала, і вона така тоненька, водонепроникна і вітрозахисна. Привіт! Одну хвилиночку. Да, у мене цей тиждень такий напряжний, що це ужас, я ледве сижу вже.
Teraz uwaga, kolana są zamknięte, odwracamy i pociągamy siebie do góry, odwracamy w prawą stronę, siadamy w dół. Super.
Holding feet together.
Holding what? Holding what?
It together.
Сьогодні я згадала, що в мене є от така штука. Це принтер для фоток, який мені подарувала моя сестра Катя 2 роки тому. І я його щось соромилась використовувати, але, може, ви помітили, в мене ось тут на стіні стіна моїх найкращих спогадів. І в мене за останні дні накопилися деякі фотки, які б я хотіла теж собі надрукувати, і якраз зараз я цим займусь. Блін, так люблю ці відео в рілсах з собачками і котами. Ну подивіться на нього. І котів у мене теж вагон. Добре, надрукувалися мої фоточки, зараз вам все покажу. Фоточки з моїми подруженьками. Це фоточка з нашого стретчингу. І я ще надрукувала собі фотку з мого забігу, тому що я так і не добралася до свого принтеру, коли я пробігла свої 10 кілометрів перших. Ще я з вами хотіла поділитися книжкою, яка мені тільки-тільки прийшла, тільки що ходила за нею до пачкомату. Це книжка, яку мені порекомендував почитати мій VP, віце-президент моєї компанії. Це якраз одна із причин, чому я була така зайнята минулого тижня, тому що в мене було дуже багато зустрічей, тому що з Америки прилетіли боси, і треба було з ними всіма пообщатись, там все таке. І в мене була розмова з моїм віце-президентом, і він відзначив мою роботу, сказав, що бачить мої успіхи і бачить, як я росту. <laughs> Для мене це було чудо так. Ну просто я його дуже поважаю, і його слова для мене дуже багато чого значать. Ну і я на нашій зустрічі задавала йому такі питання, які мене зараз тривожать. І він сказав: такі гарні питання, я тобі рекомендую почитати книжку. Ось цю Radical Candor. І він сказав, що ця книжка допоможе мені будувати кращі відносини з моїми колегами і робити так, щоб вони робили те, що мені треба. <laughs> Коротше, щоб я була мегабосом. От. І додатково він сказав, що він хотів би мені запропонувати менторити мене. І я дуже довольна, і, звісно, я ж буду старатися те, що він мені порадив, тому я повинна її прочитати за наступні 2 тижні.